Світ.
У ніч на двадцять восьме травня Росія повідомила про масштабну атаку безпілотників на Москву та інші регіони. За даними Міністерства оборони Р Ф, було знищено двісті дев'яносто шість українських дронів, зокрема сорок два у Московській області. Це одна із наймасштабніших атак на російську територію за час повномасштабної війни. У Кремлі відреагували на дозвіл Україні бити по цілях у Р Ф. Пєсков назвав це ескалацією. Водночас Путін висунув нові умови для завершення війни. Мова йде про гарантії, що Україна, Грузія і Молдова не вступлять до НАТО, зняття частини санкцій і повернення заморожених активів, а також захист російськомовних. Аргентина закрила лазівку для пологового туризму росіянок. Президент Хав'єр Мілей змінив імміграційні правила. Тепер народження дитини не дає автоматичного права на дозвіл на проживання чи громадянство. Так уряд перекрив схему, якою щороку користувалися тисячі вагітних росіянок. За новими правилами, мігранти мають прожити в країні два роки або зробити значні інвестиції, щоб претендувати на громадянство. Також іноземці оплачуватимуть медпослуги самостійно. Мита Трампа незаконні. Міжнародний торговий суд С Ш А постановив, що Трамп перевищив свої повноваження, коли запровадив нові тарифи проти інших країн. Служителі Феміди визнали, що торгівельна політика президента порушила Конституцію, оскільки право регулювати міжнародну торгівлю належить виключно Конгресу. Мита, запроваджені під приводом захисту економіки С Ш А, призвели до втрат малого бізнесу та скарг з боку тринадцяти американських штатів. Адміністрація Трампа вже подала апеляцію.